Про це розповість голова громадської організації «Берегиня Рівненська» Олександр Петровський.
Добрий день. Фактично вісім місяців дві тисячі одинадцятого року волонтери разом з жертводавцями забезпечили відділення онкогематології Рівненської обласної дитячої лікарні ліками, медпрепаратами, витратними матеріалами. Склалася ганебна для України ситуація, коли з однієї сторони держава витрачає мільярди на будівництво стадіонів, вертольотних майданчиків, виплату премій чиновникам, а з іншої сторони не здатна забезпечити відділення онкогематології не те що дорогими і потрібними ліками, а навіть шприцами і глюкозою. Питання забезпечення таких відділень обладнанням взагалі для держави не існує. Всі ремонти застарілого обладнання, ремонти приміщень здійснювалися за рахунок жертводавців також. За минулий рік жертводавцями придбано обладнання для нашого відділення на суму близько двохсот тисяч гривень. Волонтери з жертводавцями фактично підмінили в своїх функціях Міністерство охорони здоров'я. Виникає логічне запитання, навіщо таке міністерство потрібне?